Друзі, привіт! Ви на каналі Гірська Ретрита, і це другий день нашої подорожі. Це, друзі, ми вже нарешті прийшли в долину П'яти Ставів. Тут середній став польський.
Єдині, кому тут нормально, навіть досить прикольно.
Сьогодні ми вирушаємо до долини П'яти Ставів польських. Підемо трошки подивимось на озера. Частково наш план змінився. Ми думали йти до Морського Ока, звідти пройти синім шляхом через хребет, спуститись тоді в долину і так вернутися назад. Але оскільки вчора так трошки втомились, плюс сьогодні якийсь дощ передає, то вирішили піти зразу в долину П'яти Ставів, заодно виспатись, бо могли би трохи пізніше стартанути. І, коротше, зробити такий лайтовий день. Бо ми вже стартанули з Паланиці Бявчанської. Зараз доходимо до водоспадів Міцкевича і будемо звертати на стежку в долину Розтоки до тих п'яти ставів. Правда, після вчорашнього дня трошки так ноги ніби відійшли, але все одно важкуваті. Хлопців так само, плюс-мінус. І йтися, в принципі, йдеться, але так трохи в міру важко. Плюс я, наприклад, чую, що вчора десь трохи простиг, тому так злегка захрип. Насморку ніби немає, якийсь випив сьогодні там ліки трохи, щоб не захворіти сильніше, тому не знаю. Так ніби в цілому окей, але сьогодні вже ніби погода поки що ліпша, десь в обід дощ передають. Але маємо надію, що він не буде падати. До речі, згадав, сьогодні у нас день почався зразу з пригод. Тут ми ніби, ну як ми, я купив білет на паркінг на Паланиці Бявчанській. І типу, все би мало бути окей, ми б мали приїхати, просто шлагбаум мав відкритись і ми б мали стартанути собі спокійно на маршрут. Але, як виявилось, тут, хоч ти купуєш на офіційній сторінці тип, сайту цього паркінгу, чомусь типу паркінг ніби коштує дорожче, це перше. Тобто він коштує шістдесят вісім злотих, це раз. А два, чомусь так само точка цього паркінгу відноситься аж кілометрів майже на десять назад. І типу я цієї логіки взагалі не розумію. Я плачу гроші, не можу нормально запаркуватися, ще мушу шукати другий паркінг. Тому ми там знайшли поблизу на Лисій Поляні в якогось чоловіка, трохи з ним сторгувались, тому замість шістдесяти заплатили п'ятдесят.
Але якщо ще враховувати тих тридцять п'ять злотих, які ми віддали раніше, то ми попали на вісімдесят п'ять злотих з паркінгами. Ну, але що зробиш? Хоча б трохи ближче буде йти, бо там, де ми заплатили, то там просто кілометрів сім-вісім треба було б йти до е, самої Полониці Вовчанської по асфальту, що ми не дуже хочі-, хочемо робити, тому прийшлося вже купляти ближче ще один паркінг. Ну, але це таке на майбутнє, просто собі будемо знати. І так само для вас, що краще їдьте автобусом, просто не парьтесь з тими паркінгами, тому що просто, ну, можна попасти на гроші. І ось, до речі, водоспади Адама Міцкевича. Все, от ми біля вказівника. Звертаємо на зелений шлях до долини п'яти ставів. дві години десять хвилин. Десь, думаю, так і прийдемо. Тому повертаємо далі наш шлях. До речі, зараз оце поки робимо невеликий перекус, то хотів би сказати, що йдеться досить непогано. Тут така не супер широка, але лісна дорога, вона частково крива. Але як ми вже бачили, там навіть їздить трактор, тобто він возить, напевно, якусь провізію на саме схоронісько, туди аж далі до тих ставів. І що йдеться більш-менш непогано, воно так трохи набираєш місцями, місцями спускаєш, але в цілому так дорога нормальна. Вам як йдеться, хлопці?
Нормально.
Ліпше, як вчора, правда?
Ну, поки так.
<laughs> Бо хоча б нема таких горбів, бо вчора півдня набирали, а потім півдня скидали. Сьогодні так має бути трохи лайтово.
Але поки все супер.
Тому зараз перекусили трошки батончиками і йдемо далі.
Не знаю, наскільки мене добре чути, бо тут дуже шумить водоспад. Зараз зійшли трішки від маршруту, там за нами та дорога, стежка. Тут досить такі гарні водоспади. Туди прям як такої стежки немає, але бачу, що люди трішки ходять. Досить гарно, там пару каскадів є. І тут ось внизу така больбона. Звідти ми йшли от з тієї сторони. То насправді вона така досить глибока. Ну, як думаю, десь метра півтора є, тобто можна би, умовно кажучи, скупатись. Вода така досить бурхлива, класно. Виглядає прям супер. Варто зайти, частково таке, звісно, воно не приглядне з боку, але виглядає прикольно. Все, друзі, ми вже нарешті прийшли в долину п'яти ставів. Тут пшедній став польський. Як бачите, погода не підкачала, дощу немає, хоча так трішки було щось пару разів моросило, але в цілому супер, тому зараз вже взяли собі по шарлотці і будемо їсти, напевно, якісь консерви, там зараз зробимо ще каву. Не Ром, і будемо будемо обідати, помилуємося якраз краєвидами, бо ми тут так якраз сіли під, під навісом, щоб не було дощу, але з видами, тому будемо їсти, хлопці вже собі теж взяли по шарлотці і зараз mm. будемо обідати.
Ja będę mamę na noszach.
Все, ми вже трохи загрілися. Йдемо до великого, що вели... Ні. Велике Польське озеро, вроді якось так воно називається. Напишу тут точну назву. Прям досить прохолодно, ми так кожен хто що мав, то понадягалися, добавку тягнув, бо досить холодно, тому йдемо зараз. Трохи загріємося, але вітер, сонця немає, тому так, дійсно не дуже жарко йти, але реально погода, як в тих мемах. Хто в чому, хтось в курточці, в шапці, хтось в шортах. Типу, але насправді досить прохолодно, тому так. Трохи вдягнулись, поки що йдемо вдягнені, а там на спуску то вже може роздягнемося, але буде видно, буде видно.
Тому йдемо далі. Ось ми на Чорному ставі польському. Погода, звісно, не радує, трохи хвилі, досить вітряно. Ми повдягали вже навіть дощовики, аби не так холодно було. Але в цілому трохи краєвидів є. І супер. Кажу, якби трохи тепліше, прям не такий сильний вітер, то було б взагалі ідеально. Ось навіть добре видно, хвилі так трохи хлюпають, але в цілому може бути. Єдині, кому тут нормально, навіть досить прикольно. Качечка раз, качечка два. Все, коротше, ми вертаємося вже назад зеленим маршрутом. Зараз через п'ятнадцять хвилин будемо на водоспаді Щеклавіце. Тому йдемо туди, бо насправді можна було йти десь далі, але дуже вітряно, трохи холодно, тому будемо вертатись додому. Ми зараз у вершині водоспаду Щеклава, куди далі йдуть вищі пороги. І зараз спустимось, покажу його знизу. І ось, до речі, частково частина Орлої Перчі, яка йде в цю сторону, і всі оці гострі шпики. А отак він виглядає знизу. Вживу просто неймовірно. Ми вже вийшли на, назад на дорогу в напрямку до Паланиці Вовчанської. Вже минули водоспади Щеклавіце. Ми зараз прямуємо до Лисої Поляни, де залишили, де власне залишили нашу машину. Тому, тому що вже крокуємо. Усталість така не супер велика, бо в принципі багато не йшли. От єдине, що трохи там наверху так було холодно через той вітер. Але як почали спускатись, то попри водоспад Щеклава, то було в самий раз. Вже навіть от назад роздягнулися, тільки в термокофті йду. Ну так непогано. Пофартануло частково з погодою, бо немає дощу. Тому непогано, йдемо вже до машини. До речі, хотів би поділитися такою невеликою новою інформацією, а саме змінами стосовно Морського Ока. А якщо бути точними, то цих фашонгів, які возять людей. І, як на мене, то ці зміни давно мали бути впроваджені, тому що це, скажімо так, не скільки врегулює рух, але дасть принаймні тваринам можливість нормально себе почувати. І зміни ці стосуються того, що тепер ну, водії фашонгів, скажімо так, зобов'язані набирати не більше десяти людей на е, на прицеп, не знаю, на воза, <laughs> якщо це так можна назвати. Тобто є певна кількість по завантаженню цих, е, цих фащонків. І, скажімо так, збільшився час перерви поміж цими заїздами, тобто коні мусять годину хоча б відпочити. І, ну, здавалося, тут ніби немає аж такого схилу, ж, тобто вони ніби, ну, себе повинні нормально почувати, але насправді, от коли йдеш до гори, ти ніби того е, схилу не бачиш, але піднімаючись, то так він ніби не сильно відчувається, але коли спускаєшся, досить добре видно, що є немалий схил. І насправді, ну, тягнути близько дванадцяти, п'ятнадцяти, двадцяти людей, ну, це не так легко. До того ж додамо до цього масу водія і ще самого фащонку, а він, я думаю, важить не, не менше п'ятисот кілограм. І це все так разом тягне на півтори тони десь, що є досить немалим. Знаєте, не, не раз себе тяжко тягнути вгору, не кажучи про прям дуже великі вантажі. Тому, як на мене, це важливі зміни і класно, що це їх впровадили, тому що, ну, не будуть так мордувати тварин, бо я от коли останній раз сюди йшов, частково про це задумувався, що типу варто було би якось це, ну, не знаю, врегулювати, бо ніби, ну, як вони там тих тварин годують, дають відпочити, але все одно, бо вони от в мороз, наприклад, зимою вони стоять там, чекають, поки люди зберуться, але людей насправді не так багато. Більшість йде пішки, тому це, як на мене, така досить важлива і класна зміна. І якщо брати, скажімо так, чинник, через який це все сталося, це те, що тут почали вже тестувати. Зараз немає, на жаль, щоб вам показати, але десь місяць тому, можливо півтора, почали, ну, на цей маршрут додали, вірніше, електроавтобус. Він був на базі Mercedes Sprinter, тобто це такий електричний бус. Його десь два тижні, здається, тестували, пробували, як він себе покаже в цих умовах, тобто наскільки буде вистачати батареї і чи буде йому, скажімо так, нормально їздити, чи це взагалі вигідно. І були потестували два тижні. Після цього, е, здається, ну, там ті тести завершились. Тоді вони взяли ще якогось буса відносно недавно, десь буквально, може, тижні два тому тестували. І він ніби як повинен більше підійти, але те ще це не затверджено. Тому, скажімо так, через те, що ці автобуси трохи впроваджують, то ввели такі певні норми для фащонків. Але що цікаво, то кажуть, що е, тварин з цими фащонками залишать. Тобто це така як частково регіональна розвага, ну, додає певного колориту, тому це як ніби не варто забирати, але принаймні буде можливість вибору для людей, і типу кожен сам для себе буде вибирати, що він хоче, їхати на механічних конях чи на справжніх.
Не знаю, тут вибір кожного, як на мене, все-таки краще механічні. Якщо вже так хочеться, не знаю, або зекономити час, або, принаймні, якщо немає можливості, бо, здається, він, а той автобус бере близько п'ятнадцяти людей. Ну, на базі Спринтер плюс два інвалідських місця. Тобто, ну, дві людини можуть з коляскою бути. Що, до речі, теж класно, тобто, бо дбають про інклюзивних людей, що є супер. Але, не знаю, якщо можна пройтись пішки, то, ну, як на мене, краще так. Встигаєш більше побачити, це більш екологічніше. Плюс, ну, ходити це здорово, тому, друзі, ходіть в гори і піклуйтесь про тварин, тому що вони теж живі. Вони частково сильніші за нас, але вони все-таки теж хочуть відпочинку, вони не желізні, тому дбайте про природу, дбайте про тварин і ходіть в гори. Вже і все. Ну що, хлопчики, а ну помахайте сюди. Ми це зробили, да?
От і кінець уже.
От і кінець, ми вже прийшли. Ну що, ваші враження от за сьогодні, за завтра?
Так.
Верніше, за сьогодні і за вчора, за завтра ще ні. <laughs> То вже усталість <laughs> працює не на нас.
Ну так.
Сьогодні більш такий легкий маршрут, але види були не менш гірші.
Угу.
Ми прям
Згоден. Ну.
кожен раз <laughs> відкриваєш рот.
Озера, озера кайф.
Да.
Да, то трохи вітер був
Мені дуже сподобалось.
Але холодно,
холодно, ні?
Ну так.
да. Треба одягати.
Типу ми так чуть-чуть підмерзли, але нічого. Будемо знати на другий раз, що треба ліпше трохи готуватися.
Так. Ну так.
На то воно й досвід. <laughs>
Так.
Але дуже класно.
Угу.
Підете ще?
Та звісно підемо.
Звичайно.
Коли? <laughs>
<laughs> А коли, то вже друге питання.
Побачимо коли. <laughs> Може в серпні, так що чекайте в серпні нове відео.
Може, в серпні.
Ну що, хто додивився це відео до кінця, дякую вам за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей в відео і всім щасливо! Пока!